Головного лікаря Сумської психлікарні прокуратура звинувачує в катуванні хворих та заподіянні їм фізичних страждань. Начебто через недбальство медперсоналу в грудні минулого року загинуло 7 пацієнтів. Прокуратура області провела ексгумацію тіл, також виявили купу порушень в документації. Керівниці медзакладу вручили підозру і доправили сьогодні ввечері до слідчого ізолятора. Докладніше наші сумські кореспонденти.
Наприкінці грудня минулого року в Охтирській психлікарні номер 2 померло 7 пацієнтів, п'ятеро нібито від серцево-судинної недостатності, один від набряку головного мозку, ще один від інтоксикації. Прокуратура взялася за цю справу. Провели ексгумацію та купу експертиз. Виявилося, що пацієнти померли від пневмонії, яка зумовлена тривалим перебуванням у холодному приміщенні. Щодо очільниці медзакладу Лілії Неофітної відкрили кримінальне провадження, та вона все заперечує.
Дідушки 60 років хворі, вони на мене кажуть: мама. Найдорожча ціна того, що відчути, коли в тобі, в керівнику, бачать мамочка, вони бачать защиту.
24 лютого Лілію Неофітну звільнили з посади, яку вона обіймала понад 7,5 років. Таке рішення ухвалили сумські депутати на черговій сесії облради.
Управління охорони здоров'я вважає, що ті порушення, які були допущені, на сьогодні мають бути виправлені шляхом розірвання контракту з керівником закладу.
Під час обшуків у трьох відділеннях патологічної анатомії за місцем проживання головного лікаря, його заступника з медичних питань та старшої медичної сестри Сумської обласної психлікарні вилучили речі й документи. Не виключено, що в цій справі проходитимуть і інші працівники закладу.
На сьогодні ми вбачаємо, що ознаки злочинів є не лише в діях головного лікаря, готуються повідомлення про підозру іншим особам за різними статтями кримінального закону. Я думаю, найближчим часом ці документи будуть офіційно складені, вручені, після чого особи, які їх отримують, офіційно стануть підозрюваними у цьому кримінальному провадженні.
Наразі Лілію Неофітну затримали. Підозрюваній загрожує до 8 років позбавлення волі. Анастасія Муратова. Новини на Першому.